Існує легенда, що в бутоні жовтого тюльпана, що ріс на схилі пагорба, зачароване щастя. Багато людей намагалися розкрити ніжні пелюстки, щоб їх життя стало щасливим. Але бутон не розкривався. Якось схилом йшла жінка з маленьким сином. Побачивши квітку, хлопчик кинувся до неї, сміючись. Почувши безтурботний сміх дитини, жовтий тюльпан сам розкрився назустріч безтурботній, чистій душі дитини, осяявши все навкруги. Відтоді жовті тюльпани символізують радість і щастя.
Навесні працівники закладу дошкільної освіти ясел садка комбінованого типу номер 297 «Здоров'ячок» Запорізької міської ради помітили маленьку квітку тюльпан, що проросла серед каміння. Своєю жагою до життя квітка надихнула колектив освітнього закладу на створення весняної клумби. Саме тюльпан став для нас символом відродження, стійкості та єдності.
Жагу до життя не зламати нічим, хай буде мій шлях тернистим і важким.
Я лину до сонця, спішу прорости і світові власну красу донести.
Мій паросток сильний, він символ незламності, відродження, стійкості і відважності.
Розквітне бутон, оголивши пелюстки, у серці лишаючи світлі думки.
І навіть крізь бурі, негоди й дощі я завжди зростатиму всупереч долі.
Бо сила в корінні, в надії, й мені, у вірі, що квіти з'являються в тьмі.
Я символ життя, непокірний, живий. У кожній весні я воскресну новий.
Віримо, що в житті кожної людини розквітне жовтий тюльпан, який принесе радість та щастя.